Діти, сьогодні хочу розповісти вам про дівчинку Павлинку. Ось вона. Дівчинка Павлинка бешкетувала, не слухалася маму, і мама її насварила. Павлинка розплакалася, і щоб ніхто не бачив її слізок, вона побігла до садочка. В садочку вона знайшла пеньочок. Ось такий пеньочок. Сіла на нього та й почала жалітися. Добре тобі, пеньочок, тебе ніхто не сварить, ти собі тут стоїш, а на мене мама накричала. Коли це чує, а пеньочок почав з нею розмовляти. Не плач, Павлинко. Я теж не завжди був пеньком. Я був молодим красивим деревцем, у мене були зелені листочки, а восени вони ставали жовтими. Діти любили гратися з моїми листочками, і я скидав їм, а діти бавилися. А потім я підріс, став великим товстим деревом. Прийшли лісоруби і зрубали мене. Повезли на пилораму, зробили дошки, а з тих дошок зробили п'ять парт для школярів у школу. Ось так я став корисним. І тобі я стану корисним. Бачиш, я схожий на літеру П. П. Твоє ім'я починається з літери П. Павлинка. А сьогодні ти прочитаєш склади з літерою П. Так, діти, прочитаємо склади спочатку відкриті, ті, що закінчуються на літеру, що позначає голосний звук. Па, по, пу, пі, пи, пе. А тепер прочитаємо обернені склади, або ще їх можна називати закриті, тому що закритий склад закінчується літерою, що позначає приголосний звук. Ап, оп, уп, іп, ип, еп. Прочитали. А зараз прочитаємо імена з літерою П. Починаються вони на літеру П. Літера П велика, тому що ми вже знаємо, що всі імена пишуться з великої літери. Перше ім'я По Лі На. Поліна звали дівчинку. Пи Лип. Пилип звали хлопчика. Па Нас. Панас звали хлопчика. Петро. Петро. Павло.
Ло. Павло. Ось тут написані імена дітей всі з великої літери П. А тепер зробимо звуковий аналіз слова папуга. На картинці папуга. Пізнали, так? Давайте будемо визначати, який звук перший. Перший звук чуємо П, П. Він приголосний чи голосний? Він приголосний. Ставимо рисочку. П. Слідуючий звук Па, голосний А, па. Далі йде П, П. Приголосний, па, пу, у чуємо, голосний. І в кінці га. Приголосний і голосний. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова папуга. Прочитаємо приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Згадали, як ми позначаємо звуки фішками. Приголосний рисочкою, голосний кружечком або крапочкою. А вам таке завдання – зробити звуковий аналіз слова песик. Ось в такому будиночку, наскільки тут клітинок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять звуків у слові песик. Песик. Зробіть звуковий аналіз. А потім надрукуйте слово песик друкованими літерами. Ось таке завдання вам додому.